Привіт-привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка вересня двадцять третього року, і знаєте, вона буде з таким акцентом на мільйон. Чого на мільйон? Бо зараз я саме взяла психологічний фокус на це, і, як то кажуть, на чому фокусуєшся, те й отримуєш. От, тому зараз подивимося, що ж тут на мільйон. От, а далі вже дивіться в сторіс або на моїх каналах саме, як цей мільйон можна буде заробити. Тож, по розпаковці. Це в нас тут акційні пропозиції якраз до кінця літньої акції. І от те, чого в цих спеціальних пропозиціях вересневих нема, це одиничні набори алоє. От, а мені, ну, конче для сім'ї треба було, бо вже в ноль. І от те, на що я дивилась влітку, але ж знову ж таки економна душа а, до, дотримала, допоки буде такі суперові пропозиції. І так, серед того, що можна окремо алойка зі знижкою додатковою замовити, це саме алоє асаї. А, нещодавно в нас був крутезний ефір щодо асаї, який він крута ягода, наскільки збалансована по різним вітамінам. І а, варто подивитись, не полінуйтесь. От, а, взяли їх три пляшечки, акція буде діяти до двадцять другого вересня, тому кому лише алойка потрібна, то а, замовляйте до двадцять другого. Якщо вам комплексний набір anti-age, бо в мене ще є і Омега, і Mindmaster є, так? То якщо комплексний набір anti-age, ви вже партнер, то якраз в цьому місяці ви можете замовити будь-який набір anti-age з додатковою знижкою. От якраз мої пляшечки три алоє. Далі. А, рік, напевне, дивилась на засоби для душу. Так, це саме з канабісом. А, олія з сіллю, саме скрабуюча, доглядова а, для формування тіла. А далі з ананасом, зволожуючий а, сорбет для тіла, також для душу. Ну, аромати я тут відкрила, ну просто такі неймовірні. А, воно а, запечатано, втім, щось ну дуже-дуже так пахне. Далі, з цієї серії гель-олійка для тіла, також з канабідіолом буду пробувати, кажуть, що ну просто шкіра неймовірна. І от якраз зараз нам в цьому можна зробити фокус. Далі, пінка для душу, також крутезний засіб. Я знаю, що ці засоби, вони в мене будуть на протязі року, да? От, використовуватись, тому ну, такий вересень – це час в мене душу. А далі, гель для душу з грейпфрутом. Це те, що Це просто цитрусовий аромат, крутезний. А сюди сорбет для тіла також з грейпфрутом. Ну, це дійсно такі набори на, <laughs> на рік мені вистачить. Ну, в принципі, вони дуже економні, так? І те, що в мене було, так, воно, по-перше, ми користувалися, потім дівчатка такі: Женя, а що в тебе є? От прям хочу сьогодні. І а, в наборах ще була а, ес пе еф п'ятдесят лосьйон для засмаги. Дуже сподіваюся, що таки війна закінчиться і наступного року цей лосьйончик нам а, знадобиться, бо два роки сезон літній ми пропустили і треба, треба таки радувати себе. А, от, дивіться, до двадцять другого вересня ще такий літній розпродаж, який, знову ж таки, на протязі року можна користуватись. Плюс вересневий розпродаж, а, кремчики, а, що в нас ще є, а, набори anti-age, причому з п'ятьма варіантами гелю алоє, да, і для суглобів, і для щитовидної залози, і для серцево-судинної системи, а, і для бронхосистеми, так, і в принципі в цілому з персиком. А тому замовляти є що, це для вашого здоров'я, це для вашої краси, для вашого догляду. І от тепер скажіть мені в коментарях, чому саме оці засоби – це засоби на щомісячні мільйони заробітку. А ну, хто здогадається?